І в мене сьогодні таке видіння, ніби як завод. От я бачу велике таке приміщення, завод, підгорання і влучання. Завод, саме Ніжин мені йде останнім часом, Чернігівська область, Полтавщина, на К, на К, окрім Києва, Краматорськ. Ще не чую, що саме на К. Так, Чернігівщина ще будуть сильні обстріли. Харківщина сильно обстріляють. Одеса, Одещина, от там починається саме розподіл Одеси. Усі будуть конфлікти і нашої влади, і зміненої влади там почнеться, бо Одеса, Одещина, ми не готові її віддавати тут. До речі, що я хотіла сказати саме на вашому каналі, до мене прийшло вчора видіння, що має бути обмін неочікуваний. Обмін, повернення. Перемовини про обмін. Дивіться, розмови. Обмін, торги. От Одесу показує, наголошую, саме Одеса, Одещина, 25-29 число. Все, що пов'язано біля води.